Те, що ми чуємо від Трампа, те, що ми чуємо від Зеленського, то ми поспішаємо, то ми вже не поспішаємо, то ми, значить, наполягаємо на тому, щоб з нами радилися. Ну, мені якось виглядає на тому, що нас не кличуть, нас не чують, з нами не говорять. Чи в чому справа?
Ну, судячи з цього, так воно і є. Наскільки я розумію, у Трампа в голові була певна картина. Так, вона хибна. Але певна картина в нього була. І саме ґрунтуючись на отій своїй картині, на своїх уявленнях, він і проголошував, що він зупинить війну за 24 години. З кожним днем ця картина змінюється. Він дійсно отримує набагато більше інформації, в першу чергу фахової, і від зовнішніх партнерів, і від американських військових, від розвідки, від експертів. І він же сам нещодавно заявив, що процес виявився набагато складнішим, ніж він очікував. З одного боку, звісна річ, коли у президента Сполучених Штатів голови певна картина, то для нього, тим більше для такої людини, як Дональд Трамп, з певними такими характерними вадами, для нього радитись з якимось там президентом Зеленським, це, ну, не його справа. Я бачу, я так зроблю, а ти будеш виконувати. Приблизно от така була картина. Зараз мені здається, принаймні, що позиція Трампа, вона починає потрошку змінюватись. Завдяки тому, що він як губка, порожня, суха губка, починає в себе вміщувати ту інформацію, яку йому надають. Але тут існує, ну, певні загрози, на відміну від українського суспільства, у якого дуже коротка репутаційна пам'ять, у американців репутаційна пам'ять набагато більш розвинена, це явище. І
Тому що сильні медіа.
да.
Це не у суспільства, це сильні медіа нагадують регулярно.
Ну да, скорі, да, погоджуюсь, це у еліт і у медіа. Тому я не маю жодного сумніву, що на другий день після інавгурації Трампу почнуть задавати це питання. Ти обіцяв за 24 години зупинити? Потім ти розповідав, що от я тільки отримую повноваження, зупиню. Ну давай, розповідай, як ти будеш зупиняти. І, звісна річ, відповідь на це питання йому буде дуже незручна, бо зупинити війну він не здатен. Єдиний шлях короткотермінової припинення активної фази бойових дій – це капітуляція України. І тут полягає в цьому певна небезпека, бо Скажу відверто, оті просто якісь дитячі, абсолютно дитячі, недорозвинених людей пропозиції зацікавити Трампа корисними копалинами в Україні. Ну, я не знаю, тут навіть які треба мати розумові здібності, щоб подібне пропонувати.
Ну, дивіться, деякі експерти навпаки високо оцінили цю пропозицію, нібито там гуляли, що нібито там ледь не Джонсон, оцей колишній британський прем'єр, там помагав ото це все писати.
Я пояснюю, ні, Наталя, ті експерти, які так високо оцінюють, вони просто відверто хочуть підігравати і бути в тренди влади.
Тут можна по-різному оцінювати.
Нічого більше. Уявимо собі картину. У нас, і в тому числі і ці експерти, останнім часом, коли мова йде про можливі, імовірні переговори, всі забувають, що взагалі-то ну, переговорний процес триває не між Сполученими Штатами і Україною, а є третя сторона – Росія.
Ну, власне, агресор.
Звісна річ. Але в цих діалогах, в цих псевдоаналітиках я не чую взагалі нічого про Росію. А знайдіть мені хоча б одного тверезого експерта, який скаже, що Путін готовий зараз до переговорів, що він готовий до припинення активної...
Якраз ні, дивіться, бо ми буквально коли вчора, мені здається, чули, чи позавчора, вже пам'ять у мене теж коротка, <laughs> бачите, ми чули от оцю заяву їхнього цього комітету, от цього Міністерства агресії, да, де він назаявляв там Путін, от це все там, і все те саме.
Та не тільки там і в ООН заява пролунала, і від Путіна, да.
Тобто він назаявляв, по суті, все те саме.
Да.
Я би хотіла ще загалом от з вами встигнути проаналізувати от всю картину, та, яка складається. Тому що от ми бачимо там Штати, бачимо Україна ці заяви. Ви згадували про інаугурацію. Мені, ну, різанула дуже оця заява Трампа про там незапрошення Зеленського на інаугурацію. Та? При тому, якщо згадати, що от лідера Китаю він запрошував, та? І там нібито це було особисте запрошення, ну або якось так, що це в особистій комунікації відбулося.
Але той відмовився.
Але той відмовився. От чи не було це спробою залучити Китай якраз до якоїсь розмови з тим, щоби, ну, натиснути, можливо, на Росію, тому що Китай може, насправді, позбавивши її купи всього, бо вплив Китаю вже зараз величезний на Росію, так? І це не зарухалося. Та? І ми бачимо, що після того Путін робить заяви ще там борзіші, які, ніж те, що було до цього, та? Або принаймні те саме. Тобто це ми бачимо насправді, чи це здається?
Да, з моєї точки зору, так воно приблизно і виглядає. Багаторазово я чув тези про те, що, мовляв, Трамп, він бізнесмен. Хоча, з моєї точки зору, людина, яка 6 разів була банкрутом, казати про нього як про успішного бізнесмена, це, ну, м'яко кажучи, не дуже коректно. Але попри те, Він бізнесмен і до всього ставиться виключно от як до бізнесу. Да? І тому, от, мовляв, зробили таку напівпрозору пропозицію щодо корисних копалин. Але скажіть мені, будь ласка, коли намагаються нам оце продати як геніальне рішення, у кого взагалі корисних копалин більше? У України чи у Росії? Ну, мабуть, це таки у Росії. Причому набагато більше. І можливостей, якщо виходити з логіки, щоб Трампа фактично можна просто купити, то у Росії можливостей його купити в 100 разів більше, ніж у України. Розуміючи це, наше керівництво починає вести діалог саме на позиціях якихось матеріальних заощаджень. Не на питаннях цінностей якихось. Адже як би там хто не ставився до Трампа та до трампістів, але ну, це не останні вибори в Сполучених Штатах. І все-таки Сполучені Штати як країна, як інституція, вони, ну, принаймні, наскільки я так уявляю собі, приблизно десь з 43-го, 44-го року минулого сторіччя вони все-таки намагаються вирішувати питання цінностей, а не особистої зацікавленості. Про цінності взагалі я від Зеленського, ну, щодо в діалозі з Трампом, я взагалі нічого не чув. Тому доволі дивною виглядає на мій розсуд ця пропозиція. Я вже не кажу, що там ще треба розібратись, наскільки вона відповідає чинному законодавству, хоча для Зеленського це ніколи не було перешкодою. Але все одно, за будь-яких, підкреслюю, за будь-яких обставин, майбутнє рішення Трампа, воно абсолютно зараз нікому не відоме. Сценаріїв їх лише два фактично. Або змусити Зеленського переламати через коліна, мені експерти одного з провідних синктенків Сполучених Штатів приблизно 2 тижні тому завели діалог. 2 дні активно ми з ними спілкувалися, і вони вважають, що, маючи повноту інформації щодо діяльності команди Зеленського та його ефективних менеджерів, в тому числі в сфері корупції, оці знання будуть використовуватися новою адміністрацією Білого дому виключно для того, щоб змусити Зеленського діяти по тому сценарію, який буде запропонований адміністрацією Білого дому. Це, ну, мабуть, це такий найгірший сценарій, коли американська сторона все-таки примусить президента України погодитись на ті пропозиції, які в тому числі будуть узгоджені з Росією. Я поки що навіть в кошмарному сні не можу уявити собі, на які пропозиції може погодитись взагалі Росія.
А інший сценарій – це, ну, і є певні прихильники такого сценарію, точніше не прихильники, а певні віруючі в такий сценарій, що Трамп там через кілька днів вийде і скаже: от я хотів зупинити, я зробив все, щоб зупинити, а Путін сволота. Бачите, що каже? Відмовляється, не хоче, тому даємо Україні все, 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 окрім ядерної зброї, і вперед Україна. Ну, мені особисто, як громадянину України, дуже хочеться вірити в такий сценарій. Але все-таки я віддаю перевагу, на жаль, першому найгіршому варіанту. Нас будуть змушувати погодитись на неприйнятні фактично для нас умови.
Найгірше те, що зараз ми бачимо, що от ця ідея там відмови України від території, чи заморожування, чи якихось зупинок, чи ну от цього всього, та?
Так?
Окреслимо його в одне таке коло, вона закріплюється.
Так.
Вона звучить, якщо раніше вона була просто якоюсь крамольною, і вголос промовити було соромно, та? В західних, я маю на увазі, там, от елітах, то зараз ми вже бачимо, вже це активне йде обговорення. От зараз там з'явилося, от, зокрема, це опитування в Польщі. Яким би воно не було те опитування, там і рівень похибки, і, можливо, воно дійсно там проведене там серед невеликої кількості людей. Але ну, мова ж про тенденцію, там 55% поляків, мовляв, за те, щоб Україна відмовилася від частини території, там ще й про суверенітет, там ще й про такі речі йдеться. Та, тобто от вони за це виступають. Це вже на рівні просто електорату. Ми бачимо. І ми бачимо ці тенденції всюди починають закріплюватись.
А мені не зрозуміло, чому нас це дивує.
Тобто, я маю на увазі, і ідея матеріалізується.
Чому нас це дивує? От чому нас це дивує? Ми що, демонструємо якусь самовідданість і саможертовність?
Збройні сили так.
Ну, Збройні сили. Збройні сили – це лише невеличка частина населення і держави як інституції. А решта?
А щодо решти є питання, тут я погоджуюся з вами, і щодо влади теж.
А що це? Таємниця Полишинеля, про яку ніхто в світі не знає, скільки крадуть? Про цих клятих ухилянтів, які заполонили в тому числі ті самі європейські країни, європейці, що не бачать цього. Як вони можуть ставитись?
Та не сліпі ж.
Нам збільшують податки, ми направляємо власні кошти вам, а ваші чоловіки тусять тут у нас? Ну от яка нормальна людина буде до цього ставитись з розумінням?
Допомогу беруть. На жаль, на жаль, на жаль, Георгію.
Навряд чи.
Давайте рухатись далі по ефіру.